Друзяки, всім привітулі. Зараз знаходимося на позиції одного з найефективніших підрозділів, однієї з найкращих груп. І зараз в них запитаємо про їхнє ставлення до перемир'я і про їхню думку з приводу цього. Пане депутате, скажіть, будь ласка, які ваші думки з приводу тридцятиденного перемир'я? Чи можливо взагалі воно, чи підуть росіяни на це, і якщо підуть, то чому підуть? І якщо ні, то теж чому? Вашу думку можна, будь ласка, почути?
Так, я думаю, що вони не підуть на це, що вони будуть це, як завжди, використовувати в своїх особистих інтересах. Чому? Тому що вони завжди чинять як покидьки і як е, ублюдки. Вони завжди використовують е, час перемир'я для того, щоб відновити сили і накопичити з е, подвійним ударом. Тому ми не маємо вестися на цю провокацію русняву, а треба роби- робити якісно і виконувати св- свій обов'язок і е, відбивати ворога.
Що ви можете порадити військовим українцям, які воюють в українській армії? Що ви можете порадити на оцей час перемир'я, якщо воно все ж таки буде, як їм до нього відноситись?
Бояться сильних. І тому е, накопичувати сили, е, набирати обертів для того, щоб відкинути ворога подалі за Казань.
Що ви можете порадити цивільним? Зараз дуже сильно так розганяється в інтернетах думка про те, що Росія от, от може вдарити там орешником чи ще там чимось по Києву, по великим містам України. Вночі, от, наприклад, сьогодні атакували великою кількістю шахедів. Як ви порадите, що ви порадите цивільним з цього приводу, як їм ставитись до цієї інформації?
Ставитись серйозно, е, дотримуватись правил безпеки, техніки безпеки, підтримувати Збройні Сили України, Сили оборони і е, накопичувати теж сили і ресурси для того, щоб е, відбивати ворога.
Все, добренько, дякую велике вам за гарний коментар. І ще пару слів для наших підписників, якихось побажань.
Е, всім гарного настрою, чудового дня. Не ведіться на російські провокації, тому що це все постне лайно.
Дякую.